Початок нового року збігся у часі із низкою радикальних змін у різних сферах суспільного життя. У Бурштині Галицького району окремі зміни зумовлені набуттям статусу міста обласного підпорядкування. Стосується це, зокрема, міської лікарні, яка відтепер змушена буде покладатися на міський бюджет. Подробиці дивіться далі.
Бурштин. Життя у новому статусі розпочалось. Найважливіша структура у місті – це лікарня. Тож які зміни у роботі чекають на медиків та які зміни у фінансуванні закладу, нам розповів головний лікар Бурштинської міської лікарні.
Нам збільшилася кількість поліклінічних посад лікарів, тому що ми повинні бути спеціалісти практично зі всіх вже вузькі спеціалісти, це і кардіологи, і травматологи, там, урологи і так далі. Так що ми в цьому питанні виграли при місті обласного підпорядкування. Єдине, що зменшилась кількість ліжок. Лікарня була на 155 ліжок. В складі Бурштинської міської лікарні функціонувало три районні відділення. Тобто це районна дерматологія була на район, це були районні лор-відділення, і в районі немає, і було районне інфекційне відділення. Тому у нас зразу ж різко зменшилась кількість ліжок на 30. 155, ну, мінус 30. Ми скоротили 29 людей. У мене є список, з них жодного лікаря.
У районній раді кажуть, в плані фінансування зміни невідчутні.
Все те, що отримав Галицький район, отримає Бурштин.
А яка буде наповненість тоді бюджету Галицького?
Це Галицький район нічого не втратив, нічого не знайшов.
Та проблема з фінансуванням таки є, проте є і шанс її вирішити, каже Сергій Сопільняк.
Бюджет наш складав близько 16 мільйонів гривень минулого року. Тепер бюджет нам необхідно десь близько 15 мільйонів. По тих цифрах, які є контрольні, ну ніби нам дають 10 мільйонів. Не стає 5. Не стає 5, але ми маємо рішення районної ради про те, що нам повинна бути виділена субвенція згідно формули розрахунку на обслуговування 5600, там скільки населення зони Галицького району, тобто навколишніх сіл. Якщо, а там, де виходить, ну, повинно вийти близько 4, можливо, навіть більше мільйонів.
А от Степан Леочко, депутат районної ради, хвилюється за медицину району і каже, що такі зміни призведуть до розпаду району.
Буде скорочення хірургів, буде скорочення гінекологів, буде скорочення других цих медичних спеціалістів. Вони того не розуміють і не хочуть розуміти, що нароблено, що вони зробили із районом. Повний буде розвал не тільки в Бурштині, але й в Галичі.
Та бурштинські медики налаштовані більш оптимістично і очікують реформ в системі охорони здоров'я. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.